На вівторок, дванадцятого грудня, у більшості областей України оголошено підвищений рівень небезпеки через ускладнення погодних умов. Про це свідчать дані Українського гідрометцентру. дванадцятого грудня у північних, східних та центральних областях ожеледь. На дорогах очікується ожеледиця. Йдеться у попередженні. За даними синоптиків, через таку погоду можливі порушення руху транспорту на окремих ділянках доріг і вулиць. В указаних областях оголошено перший рівень небезпеки жовтий. За даними Укргідрометцентру, сьогодні в Україні буде хмарно. Невеликий, а у східних областях пройде помірний мокрий сніг та дощ. А на півдні країни очікується невеликий дощ. У північних, східних та центральних областях буде ожеледь. На сході країни місцями налипання мокрого снігу. Вранці у південній частині подекуди прогнозується туман. На дорогах більшості областей місцями ожеледиця. Вітер буде південних напрямків, а його швидкість становитиме від п'яти до десяти метрів в секунду. Температура вночі та вдень коливатиметься від трьох морозу до двох тепла. Вдень у західних та центральних областях потеплішає до чотирьох градусів, а у південній частині повітря прогріється до плюс трьох, плюс восьми. За даними Погода Уніан, у вівторок дванадцятого грудня відлига в Україні продовжиться. Вдень у більшості областей температура підніметься до нуля плюс трьох градусів. На Прикарпатті та в Закарпатській області буде до плюс п'яти, а на півдні повітря прогріється до плюс чотирьох, плюс дев'яти градусів. Скрізь, крім південних і деяких центральних областей, очікуються опади у вигляді дощу і мокрого снігу. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.